На одному зі столичних перехресть внаслідок удару перевернувся джип Еф Джей Крузер. Хто та чому став винуватцем автопригоди, на власні очі бачив Володимир Мельник.
Обмаль машин і суха рівна дорога ще аж ніяк не стовідсоткова запорука безаварійності. Декого з керманичів ці чинники занадто розслабляють. Банальна неуважність досить дорого обійдеться водієві цього Сітроєна Берлінго. Рухаючись вулицею Анрі Барбюс і під'їжджаючи до перехрестя з вулицею Сидора Ковпака, чоловік не помітив, що їде другорядною і на повному ходу, навіть не пригальмувавши, вклепав позашляховик «Тойота». Від чого важка, майже двотонна машина перекинулася догори дригом. шістдесятирічного власника еф джей Крузера швидко госпіталізували. На великому позашляховику від бокового удару зовсім незначна вм'ятина. Але цього виявилося досить, аби завалити велетня.
І вдарив її в заднє праве колесо. А як вона перевернулася, це загадка навіть для мене, але от сталося, що сталося. Дмитрій Іванович, подушки безпеки з його боку не спрацювали, тому його забрала швидка, зараз його обстежують, тобто він при тямі.
На щастя, потерпілий відбувся без серйозних травм, і лікарі обіцяли його швидко відпустити. Майже не потерпів, чого не скажеш про авто, і призвідник аварії. Хлопець запевняє, спіймав гаву, а швидкість була невисокою – менше шістдесяти кілометрів. На вашу думку, чого цей удар, якщо при такій швидкості невисокій, спричинив перевертання?
А я ему ударил в заднее колесо, у него он, обойдите машину, посмотрите, у него резина подвернулась, резина высокая, через то и перевернулась.
Вадим сподівається, автоцивілка покриє, якщо і не весь, то принаймні більшу частину ремонту «Тойоти». Сам хлопець тільки тиждень тому приїхав із Житомира і влаштувався шоферувати у фірму на власному авто. Та сталося не як гадалося. Замість заробітку влетів у добрячу копійку. Припускає, що відновити годувальника знадобиться кілька місяців і кілька десятків тисяч. Завжди, а тепер особливо потрібних гривень.